Taras Zahorodniy, политтехнолог і керуючий партнер Національної антикризової групи у нашій студії. Наші вітання. Доброго дня.
Вітаємо.
Доброго дня.
Та, ну, е, росіяни не зможуть продовжувати цю війну в разі реалізації плану миру. Росіяни теж цього свідомі.
Так, звичайно. Тому і міняють ядерну доктрину, лякаючи весь світ, тому що розуміють, що справа все ж таки про, про протискування, я б так назвав, ударів всередину Російської Федерації, вона все ж таки йде. І тому росіяни дуже побоюються. Ми бачимо потік різних статейок, я по-іншому їх не називаю, які розповідають, що Україна буде торгувати територіями в обмін на якісь ефемерні, ефемерні вступи в НАТО чи всі інші речі. Ну, це ще раз показує, що Росія дуже, дуже розуміє, що у них є такий час нестабільності до часу переобрання президента Сполучених Штатів Америки. Хто б там не був, він створює великі ризики для них. І тому вони оце...
Або вона, або вона.
А? Ну, вона чи він, так, в даному випадку. І тому, звичайно, що вони отак от намагаються створювати цей потік різних статей в різних колись поважних виданнях, тому що я просто вже сміюсь, коли це бачу, бо багато статей, особливо мене насмішила The Economist стаття, де був такий пасаж, що треба міняти підходи до війни з Росією, і такий там пасаж був, тому що нестабільна та Україна зі зростаючими націоналістичними, націоналістичними настроями, і це є велика небезпека для безпеки Європи. Тобто не Росія, а саме Україна. Ну, ми знаємо, де там сильно переживають з приводу українського націоналізму, це тільки в Росії може бути.
Але ж ці статті е, не в Росії друкуються. Е, ви вважаєте, що це все е, довга рука Кремля, чи це е, інші мотиви?
Ну, чесні люди коштують дорого. Там, да? Хто вам сказав, що західна преса не, не буде працювати на користь Кремля? За дивним збігом.
Ну, вони можуть працювати це е, в інтересах Сполучених Штатів тих же.
Ні, ну там є прихильники. Звичайно, що є там русофільська група, яка чого от, от хто забороняє зараз Байдену зняти обмеження на е, удари по території Російської Федерації? Не Трамп же, він же не президент, так. Там є певне побоювання, вони побоюються, що Росія розпадеться, там почнеться хаос, їм це незручно, і тому вони отак і таким чином себе поводять. Тут у нас, до речі, не співпадають інтереси. А такі статті зазвичай за дивним збігом обставинам з'являються після того, як в Росії якийсь трапляється якийсь такий, знаєте, ну явний трендець, який можна побачити. Це особливо після того, як був знищені е, склади стратегічного рівня, оце то в Тороповців те, що було. Ну, я вам скажу, Україна там організувала фактично тактичний ядерний удар. Чому? Тому що там вибухнуло дві Хіросіми, якщо рахувати по кілотонах. А потім, коли СБУшники винесли ці е, наступні склади, аеродроми, оцей Е, Брістоль, чи якось вони там, Балтімор у них там
Балтімор.
Балтімор.
називаються, так, це скрепна така назва, щось таке, щось готуються там, да? В Адигеї, те, що от поприлітало і так далі. Це якраз показує, що вони дуже нервують. А, і Сармат же вибухнув. Ядерна ракета, що ви розуміли, що таке Сармат, це спроба росіян скопіювати українську сатану. І саме після цього одразу ж виходить купа статей, що давайте рятува... давай, давайте міняти підходи і так далі. Не треба міняти підходи. Це те, що вимагає Зеленський, дайте нам можливість бити по території Російської Федерації, ми все вирішимо, всі питання. Так? Єдине, єдине, що може бути, там, знаєте, теж пишуть різні а, там статті, які виходять, ну ось, там а, представлений мирний план, він нам не подобається, там кома з крапкою не так не несе. Це, вас не це просять, вас просять конкретно дайте зброю для того, щоб знищити інфраструктуру всередині на триста кілометрів. Інше до, допрацюють наші дрони. Це і є мирний план, це фактично примус до миру в даному випадку.
Але вони продовжують наполягати, що радіус трьохсот кілометрів нічого не змінить, і у росіян там вже нічого не залишилося.
Ну, багато там чого залишився. Ми теж не повинні, знаєте, теж треба ділити те, що нам розповідається, теж може бути з галузі з такої е, фантастики. Ну, говорив же нам голова Пентагону на початку цього року, що ен пе зе – це, виявляється, частина цивільної інфраструктури. Причому смі... е, говорив це і не сміявся в цей момент, е, коли почали на початку цього року виносити ці ен пе зе. Ну от результат ми отримали, теж говорили, не треба робити. Зробили, зробили. І зараз росіяни не можуть експортувати нафтопродукти. Більш того, от я дивлюся новини російські, вони пишуть, що у них через посуху, раптом у них посуха з'являється, ж вони не можуть двадцять мільйонів озимів засіяти. А у мене підозра, що не з цієї причини. У мене, ні, у мене підозра, що у них палива вже не вистачає, тому що, да, не та посуха,
Не та посуха? Ну, не та посуха.
Ну, можна коней застосувати і людей, тому...
да, сушить, сушить труби, але не там.
<laughs>
Да. І тому в даному випадку це ще раз показує, що ефективність ударів достатньо висока, так. А аеродроми теоретично, може ні, але Україна і так вже достатньо цю зброю, але там інфраструктури дуже багато. Ну, наприклад, зібралися зараз в Харківській області, там угруповання на п'ятдесят тисяч, щоб, точніше, в Курській області, щоб вибити, так?
Курський.
Ну от це в радіусі триста кілометрів, в радіусі триста кілометрів. Ну там штук двадцять чи може тридцять касетних боєприпасів атакамсів. Я думаю, що зробило великий би смуток всієї російського угруповання. Там же є і склади, і логістичні цілі, і багато чого іншого, тому є що бити. Ну, знаєте, теж не треба слухати, що нам говорять, треба запитати, ну сказати, ну у нас, а ми бачимо таке. А, і, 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 і то все рівно ми повинні розуміти, що все рівно ми повинні вкладатися більше в свою оборонку, щоб нам не розповідали, там, що є, що немає. Коли у тебе є власна оборонка, є власні ракети, ти б'єш куди потрібно, скільки потрібно, І як потрібно тобі, а не те, що тобі будуть розповідати з будь-якого закордону.
Ну, говорячи про формулу миру, про план перемоги, властиво, як наслідок, та ми теж чули ось це припущення від президента про те, що, ймовірно, дві тисячі двадцять п'ятий рік він якраз і стане ось цим таким, знаєте, кульмінаційним або навіть завершальним. Чи тут йдеться якраз про те, що ось ця воля з'явиться на використання західної зброї, рішуче постачання техніки і решта?
В сукупності, в сукупності. Плюс України з'явилися власні можливості вибити Росію з війни. А я скажу, які можливості. От минулого року українці не мали можливості бити по енергетиці Росії. Ну просто не було чим, так? А зараз можна, ну, дивіться, є таке місто, як Москва, так? Температура мінус десять, удар по газорозподільчим системам, які забезпечують тепло, і трансформаторним підстанціям, які забезпечують світло. Колапс в величезному місті. І ми ще подивимось, кого більше росіяни ненавидять, українців чи своїх москвичей дорогих. У мене щось така підозра, що вони Москву більше ненавидять. І ми можемо влаштувати хаос.
Ну, а чи можемо ми собі цей хаос дозволити з огляду на реакцію партнерів? Тому що одна справа, коли дрони б'ють по аеродромах військових, інша справа, я зараз не входжу в мораль про росіян, це не наша тема взагалі, та?
Ну, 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 ну.
Але ми цей аргумент точно почуємо про те, що так не можна, це неморально і це гуманітарний об'єкт.
Ну, ми скажемо, да, не можна, але вдарю, ай-яй-яй. Ми скажемо, ну, давайте ноту, ми, ми, ми побачимо ноту протесту від росіян. <laughs> Що значить, що значить ми, ми що, по містах б'ємо? Газ, газорозподільчі системи. Вони будуть замерзати. А що, а що, як коли нам б'ють, то виявляється, значить можна, да? Коли по Охматдиту б'ють, вони навіть санкції не, запро, не запроваджують, значить.
Ні, просто тут ви маєте зрозуміти, що я не протиставляю зараз це, я говорю про реакцію партнерів, які надають нам зброю, тільки виключно про це.
Ні, наша це наша зброя. Ні, така їхньою зброєю куди потрібно. Хто вам сказав, що тут? Ну,
Ну, але ж ми бачимо, як вони впливають на е, поставки Україні зброю. Коли було питання з ен пе зе, так само прикручували.
ну давайте так. Та, та, цьому, так по ен пе зе своїми били. Били, били. Що вам щось, нам щось сказали?
Але після цього ми не отримували зброю від Штатів.
Ні, якраз що через те, що почали бити, я думаю, що і почали нам давати, якраз яку там свістопляску нам влаштували в Конгресі. На, ми ж почали якраз бити а, в, на початку цього року, а коли була ухвалена допомога, вона була ухвалена аж в квітні цього року. Це не взаємопов'язані речі. Ні, ви, ви повинні розуміти, як побудована логіка на Заходу. Чим більше ти проявляєш силу, демонструєш спроможності і продукуєш власну зброю, тим більше тобі будуть допомагати. Якщо цього немає, тобі не допомагають, тому що слабких ніхто не любить і ніхто не хоче робити ставку на слабких.
Ну, але й непередбачуваних теж не люблять.
Ставку... А?
Непередбачуваних теж не люблять.
Чого? Не люблять борзих, люблять в міру буйних. А, і, ну, як Ізраїль, наприклад. Ну, Ізраїль, чому так от себе дозволяє Ізраїль? Тому що вони оборонку собі гарно побудували. Влізли в оборонку Сполучених Штатів Америки, через різні проекти. І тепер вони від них не можуть відмовитись. І тепер Ізраїль постійно сперечається зі Сполученими Штатами Америки. Вони ж не перший рік сперечаються, у них там років п'ятдесят вже суперечки бити чи не бити. В вісімдесят першому році Ізраїль роздовбав реактор в Багдаді, використавши еф шістнадцять. Був дикий скандал. Американці сказали, як це ви еф шістнадцять використали, ми ж вам для оборони дали. А яка, як Франція крики там кричала, тому що реактор був французький. На що прем'єр-міністр тодішній Менахім Бегін філософськи помітив, що краще ноти без реактора, ніж реактор без нот протесту. Тому ми повинні розуміти, що власна зброя і власна суб'єктність тільки так можна виграти. Якщо ми будемо слухати, що нам постійно говорять, то, вибачте, цю війну не виграти. У нас не співпадіння інтересів.
За умов власної зброї наявності.
Да, власна зброя, так, мілітаризація, власна зброя, ракети, от, довбати, довбати, куди потрібно і так далі. Так, звичайно, по будинках бити не треба, так? А по підстанціях хто сказав, що вам не можна бити? Вон постійно виносять тягові підстанції на залізниці. Бо Україна взагалі змогла, ну, за різними оцінками, створити проблеми, наприклад, на Ростовській АЕС, коли вдарили по розподільчих мережах, коли, пам'ятаєте, в Краснодарі почали люди виходити. Тому, а хто сказав, що ні? Ну, нам потрібен хаос, нам потрібен хаос в Росії. Це спосіб взагалі вивести Росію з війни. Це, оце сімнадцятий рік ми можемо повторити, а повторити можемо от в двох місцях. Це а, Москва та Санкт-Петербург.
А ось ті е, оголошення про криваву помсту від Кадирова вносять нотку хаоса?
Ну, так. А ні, ми взагалі повинні звикати, що українці повинні працювати над гібридними методами на території Росії.
Очевидно, ця зустріч ще перед тією закритою частиною, на якій, власне, має бути представлений план.
Ну так, Зеленський все правильно зробив. Якщо Рамштайн переноситься, то треба проводити тур, да, запитати, що там, що там з міражами, що там з Таурусом.
Спр...
Все правильно. Треба спілкуватися з усіма, формувати коаліцію, підтримувати коаліцію, запитувати що, щодо виконання зобов'язань, тому що багато чого досі не виконано. Ну, правильно, правильно, подивимося, що буде далі. Ну, я думаю, що це перед, якраз перед Рамштайном, в тому числі представлена нашої позиції, та теж, знаєте, тому що деякі західні лідери теж читають оці статті, які виходять в ЗМІ. Ну, сказати, що це не читайте власних газет і деяких газет, які помилку справляють достатньо дивні позиції і виглядають занадто провокаційно.
А як вам в цілому ось цей набір заяв, який ми щойно почули? До речі, вони перегукувалися, це абсолютно теж не дивна історія, та, але з одного боку почав Олаф Шольц говорити про е, підтримку оборони, повітряна, повітряна оборона, гепарди, патріоти, айрісті, те саме фактично повторив Зеленський.
Ну, правильно, ну, у Німеччини є гроші, у них є ресурси значно більше. Якби Німеччина допомагала, наприклад, співвідношенню до В В П, як та сама Естонія, наприклад, чи Литва, вони нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка В В П поставили, допомагають Україні. Але проблема в тому, що це невеликі країни. Якби нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка В В П, наприклад, від Німеччини було, там би, там би був такий список великий і так далі.
Ну, все, все, все в співвідношенні, так.
Тому я думаю, що Німеччина може і більше. Ну, я думаю, що там ведуться якісь там перемовини, і по техніці вони багато чого допомагають і так далі. Але а, все рівно тут ключовим партнером є Сполучені Штати Америки, тому що, на жаль, європейські країни от після закінчення холодної війни, вони в дійсності дуже багато порізали власного виробництва зброї, скоротили армії достатньо суттєво. І тому зараз основний, основний таке навантаження є на Сполучених Штатах Америки, тому що у них є запаси зброї.
Ну, вони були певні, що це вже кінець історії після падіння Берлінського муру, а тепер...
Да, було, були такі книжечки, да, теж писалися.
Так, але тепер все продовжується.
Да.
А загалом, на вашу думку, Рамштайн, який мав відбутися дванадцятого числа, перенісся. Чи він перенісся, чи е, оцей безстроковий термін це означає скасування взагалі?
Ну, я б так не робив великі трагедії з того, що скасувалися або перенесення. Це ж не перший Рамштайн, це вже ж два роки відбувається. Це означає, ну, давайте так, все рівно система закручена давно, працюють уряди.
Але на такому рівні перший.
На Рамштайнах зазвичай, знаєте, підбуваються підсумки те, що було зроблено. Це ж таке, воно ж не там, знаєте, все одразу ж там відбувається. Там багато перемовин на двосторонніх рівнях і до цього відбувається. Це вже налагоджена система. Так, звичайно, очікували пана Байдена, так, це правда. Але у пана Байдена, власна історія пов'язана все ж таки з виборчою кампанією, тому що ми бачимо, що там ураган цей втрутився, Мілтон, да, а там все ж таки виборча кампанія, тому що пан Трамп вже почав всім розповідати, що пан Байден абсолютно не хоче керувати країною, не опікується країною, як і Камала Харріс.
Мілтон.
Вони кинули непризволяще народ Сполучених Штатів Америки, а особливо народ штату Флорида. І тому, звичайно, що Байден був змушений. Ну, це, знаєте, це драматургія виборчої кампанії. Байден повинен бути на місці і керувати процесом. Ну, принаймні, удавати, що керує процесом, тому що він просуває Камалу Харріс. Тому це були такі, такі речі. Ну, я думаю, що все ж таки воно до виборів Сполучених Штатів Америки, все ж таки, я думаю, що це Рамштайн відбудеться.
Ну, будемо бачити дійсно, на, на, на як довго відтермінувалася ця зустріч. Щодо урагану Мілтон, то вже з'являються якісь навіть конспірологічні теорії про те, що це чинна влада американська інспірувала це все, спровокувала, і тому, бачите, воно так все відбувається, але розуміємо, що це теж, ну, скажімо, клімат передвиборчої кампанії. Вдячні вам за те, що знайшли час. Тарас Загородній, політтехнолог і
Спасибі.
Дякую.
керуючий партнер Національної антикризової групи. Дякую.
Дякую.